І сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу Орловського Андрія Анатолійовича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Андрій народився і виріс у нашому місті. Після закінчення школи обрав фах інженера і вступив до Одеського політехнічного інституту на спеціальність автоматизація технологічного транспорту. Повернувшись до рідного міста, Андрій працював на Південно-Українській атомній електростанції, де обіймав посаду майстра турбінного цеху. У дві тисячі двадцятому році він таки зробив свій вибір, звільнився і підписав контракт на військову службу. У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення, взвод Андрія було направлено на захист Маріуполя. третього березня зв'язок із Андрієм обірвався. Пізніше стало відомо, що він потрапив у полон до окупантів у сумнозвісний Оленівський табір. У січні дві тисячі двадцять четвертого року мав відбутися обмін. Усі чекали. Але тоді Україну сколихнула страшна звістка про авіакатастрофу, у якій загинули десятки військовополонених. Біль, смуток і невідомість тривали понад рік. Недавно тіло Андрія було ідентифіковано. Сьогодні він повернувся додому не так, як ми мріяли. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України просимо прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.